Від початку жовтня ворог продовжує руйнувати енергосистему України. Обмеження електроенергії впливає на всі сфери, а компанії шукають можливості для безперебійного надання послуг. Так, наприклад, нещодавно Датагруп-Volia оголосила про закупівлю обладнання для підвищення енергонезалежності власної мережі.
Наразі 95% аварій на нашій мережі пов'язані з відсутністю електроживлення. Як ми з цим справляємося? Понад 300 генераторів та 23 тисячі акумуляторних батарей вже встановлені на мережі. Ще сотні генераторів та 4 тисячі акумуляторів в дорозі, ми їх очікуємо найближчим часом. На ці цілі компанія витратила вже понад 70 мільйонів гривень і працюємо далі, не зупиняємось на цьому для того, щоб підвищувати автономність нашої мережі.
Зараз ви бачите частину із 300 поставлених генераторів потужністю від 20 кВт. Частина з них поїде до інших міст нашої країни, а решта буде прийнята в експлуатацію в місті Києві вже сьогодні. Це дозволить нам значно підвищити рівень надійності нашої мережі під час масових відключень електроенергії та допоможе надавати послуги зв'язку безперебійно.
У компанії додають, що кожного місяця на пальне та обслуговування парку генераторів витрачається близько 10 мільйонів гривень.